Привіт, народ! Сьогодні ми на дачці. Це у нас є такий другий поверх. Вигляд лісочок. Сьогодні ми займаємося підведенням електрики до нашого будинку. Татусь. <laughs> Завели кабеля алюміній, багатожилка, два дрота. На таких во закріпили щеколдах. Сюди вже встановили коробку, підвели лічильник, пакет, ну тут вже дали напругу зразу на лічильник. Будемо бачити, чи є напруга, чи є, але включати цим пакетничком. Цю щеколду закріпили через, так як у нас ця стіна в півцегли, а оцього у нас в цеглу, то пропхали сюди, закріпили дюбелем до той стіни, ну, для надьоги. Зараз ідемо займатися стовпами на вулиці. Інструментик. От поки за 3 тижні, поки мене тут не було, тато вже тут сходи підмалював. От так приблизно красиво виглядає. Підшпаклював. Треба буде, правда, цього все перетирати, бо вон купу розводів, ніхто нікого не лакував. Зверху треба буде поприбирати ту стружку, щось устелити, щоб нічого не сипалось на голову. Ну, приблизно якось так. Кріпити ми будемо от наша хата. Будемо кріпити зараз тут струб, робити такий стовп. І на нього кріпити отаким проміжним ще хомутом є. І вон ще є один такий самий хомут з натяжним дротом. От там є, якщо відніється видно, я думаю, отой стовп. От до нього будемо ми прив'язуватися. От приблизно так. Будемо економити на стовпах, робити свої стовпи, використовувати свій матеріал. Бо зараз тако когось закликати з електриків і щоб поставити стовп, в середньому десь стовп зараз в районі тисячі півтора гривень. І це дуже круто. Так, от приблизно так. От такі свинки тут хрукають. І вон чорна, та в'єтнамська свинка чи як її. Так, наша драбинка. Зараз тато пішов по болгарку. Зачистимо і приварюємо ці стовпи. О, тут у нас такі свинки Пепе. Зараз би Юля Забавлялася. Люська. Ну що, на цьому етапі ми приварили трубу до паркана, отаку мачту, скажімо так. Я обварив її тут, усилив усилитель, тут побару, тут. Коротше, через кожні 10 сантиметрів по уголку і по трубі. І ця труба, і там настикував, зварив між собою дві штуки. Це у нас одна верхня від рештовки. Щоб в випадку чогось, не дай Бог, треба буде усилити, щоб мали за що троси вчепити. Якщо прийдеться тросами десь підтягувати. І зараз тако від хати натягнемо дріт. Тато, не лізь сам без мене, зараз я теж підтягуюсь. І чіпаємо до того хомута, що я приварив. І вже результат потім покажу. Так. З цим ми прийшли вже до стовпа. Там наша хата відніється під лісом. Через сусідів. А є сюди. Тут у мене є зараз такий ще один хомут, така інтересна штука. І дріт стальний. Не знаю, не є нержавійка вроді би. Ним ми зараз будемо тут оцей стовп обв'язувати і примикатися до цих двох дротів. Фаза і 0. Ось така дорога. Це ж у нас таке пахне файно. Так. Пішов тато. Каже, на плоскогубці. Яким чином я маю цими плоскогубцями прививати? Давай хоч ізоленту хоч обмотаю їх, щоб мене не токнуло.
Порозкидали чуть-чуть.
У мене вдома є, треба було з дому взяти, сказати, я не знаю.
Так, і франківські.
А яким чином ти планував, що я їх тут примотаю? <laughs> Добре. Так, я на стовпі. Саму серйозну роботу я вже зробив. Отако примотав. Серйозно. Провода. Це є багатожилка дріт, так що не шугайтесь. І сюди, і на такій натяжці він стоїть, цей дріт. Дріт я завів через отвір. Є надяг. Провисання мусить бути, бо як ніяк стовпи хилитаються, аби не урвало дроти, тим паче під вагою. От такі то пироги. Добре, йдемо перевіряти в хату, як лічильник, що нам показує. Ну що, пані панове, дріт у нас отак натягнутий. Туди вже збираємося.
І лічильник. Все, лічильник світиться. Діодик обліка вже є. Лишилось тільки проводку кинути на автомат. І відповідно з автомату вже запитати саму хату. У нас тільки тут десь, я вже не пам'ятаю, десь тут виведений з боку дріт, тільки не пам'ятаю, де саме. Ага, вон. Отам дріт. Ні, то не то, то прив'язка. О, вот він де, о, він дріт. То він колись ми підключали акумулятор. Ми таке робили, типу, живлення. Тобто, до цього дроту ми сюди його виводимо на вулицю, на гору. Там примикаємо до нього цей, відповідно робимо ще світло в ці кімнати, бо тут світла немає. І вже буде за рахунок цього проводу заживлено і перші поверха. Тут трошки бардак, ну, то є дача. От така краса. Це ліси. Добре, будемо закруглятися. На сьогодні все, інша робота є. Машинерія, все. Па-па.